А, ти заблукала?
Я знаю, хто ти і чого брати мою душу.
Ну, взагалі-то я перелесник. Це трошки інше. Потрібна допомога.
Це правда, що ти можеш перетворитися на людину і прикидатися нею?
Ну, тільки на мерця. На живих не можу.
Нащо таке робити?
Хоч я і вмію, але зазвичай подібного не роблю. Доторк до мене може тобі зашкодити. Або навіть вбити.
Пусти, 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 ну чого, ти лоденько, я тебе кохаю, Лело. Легенько, пусти, пусти.
Тепер ми житимемо з тобою як чоловік із жінкою. По-справжньому. Ти кохаєш мене. Щось.